Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. 35 хвилин на сьому. І ми дискуємо стерню. Починали з ячменю, взяли таку діагональку і йдемо далі. Ми тут уже <laughs> третій раз. Чому третій раз? Два рази ми сюди приїжджали, пробували борону. Ну, приїхали, тут асфальт. Глина тут, ну, дуже важка земля тут. І попробували, воно не то, шифер виходить. Зараз покажу трошки. І два рази каталися, сюди приїхати мені, де ми проживаємо, круг 12 кілометрів. Це 24 кілометри прокататися два рази, і время немає. Щось друге робити. Тому за такий затратний час пройшов. Згадав, що є знайомий там ближче до нас живе у полі. Попросив у нього, щоб пробувати борону. Це був перший прохід такий, пробували, а це вже другий раз приїжджали. І, ну, не подобалося воно, як воно все це йшло. Не вирізало до кінця, шифер. То там ще разів, тобто довго ми з нею гралися. Дякую Владові, канал «Жити по сільському». Він так наполегливо, наполегливо розказував, що треба робити. Ну, звісно, я спочатку вагався через те, що в мене борона саморобна, не бомет. Я розумію, завод там неправильно щось зібрав, можна зробити, а тут саморобна борона, свої розміри. Але думаю, попробую. Попробував і задоволений. Дякую цьому чоловікові, дійсно, що толково розказав. І в потрібний час я це відео побачив. Тракторець біжить третьою передачею. Так, галоші не топимо. Трошки димок є. Але тут атаки більш-менш нормально виставляв, не тягне, де буває кине, де приклеїться до більш твердішого. А так нормально. Розвертає, ходимо проти часової, так краще виробляє, немає цих прохідних, борозни прохідної. І ну, ось так, бачите. Земля є, є ще хоча й шифер є, ну.
Де не забирає, де не перекриває трохи менше. Десь втекла борона, ось як бачимо, борозна сталася, не докидав, ось як видно. Ну, таке, хай вчиться. Ось сюди докидав, забрало, бачите? Немає рівнина, зразу видно. А тут де трошки промахнувся, руля вильнув та й. Ну нічого. Це таке. Плуг поправить. Це буде оранка на зиму. Плуг заховає. Але що, можливо, який дощ буде, то швидше промокне земля і можна буде пускати плуга, щоб це вирати. Ну, там різні коментарі. Дякую за різні коментарі, це правда. Ну, вони ж мене, ви мені і радите, що зробити, як зробити. Дякую вам. Ну, звісно, питають, кажуть, що от чоловік Олександр каже, як нема часу зробити розпилювач на куб, то не займайтеся цим. Ви знаєте, є важливіші справи, які треба робити. Потрібно і посів матеріал наготовити, потрібно, і щоб і комбайн був готовий до сої, бо вона вже на підході, як не в мене, так в людей. Можливо, комусь треба буде молотити. І через те є різні питання. Мене сьогодні казав, там в коментарях написано, що в мене є шасі, тобто рама з колесами. І мені треба метал ще до неї <clears throat> доварити, зробити, щоб там було нормально, така, тягати ці куби, зробити розпилювачі, сантехнічні труби. Тобто це все час, це все немалий час. Тому стараємось зараз зробити те, що зараз треба робити. Усе не хватиш, а на рахунок покинути, прийде час, я його все покину. Все покину, тому що відрізок свого життя я вже більше прожив. І я в будь-який момент його можу покинути. І навіть Біблія нам каже, всім каже, що життя наше як пара. Вона з'являється на малий час. Воно, внизу там не видно, там <clears throat> туман був сьогодні. Його вже немає, він вже тікає. Отак і життя наше. Тому працюю по можливостях, по всіх, і по фізичних, і по фінансових. Бо тому що кусочок хліба для сім'ї своєї треба. Я не кажу, що здоровий кусок жирний, а кусочок. Отака ситуація. На нашій стороні був дощ, от, здається, та й минулої п'ятниці, і потім такий непоганий, і ще раз він пройшов. А тут таке, ну нічого, все одно, думаю, непогано. Як для цієї борони. Трохи поки дивились, куди ходити, в яку сторону, трохи є бугри. А так, то все хорошо. Працює, задоволений я цим.
Коли ходиш в ліву сторону, можна не піднімати. Вона не заривається, а в праву сторону заривається. Навантаження велике на диски. Ну, у мене ще син такий, що не хоче лишній раз газу дати. Воно було б трохи ще краще підривало, ну таке. Хоче, щоб цей тракторець ще довше проробив. Ну, нехай робить. Ну, це такі справи. Звісно, що АГДшка більш рівніше стеле. Але і ця працює, зриває, навіть під посів можна нею працювати. Хоча ми по сої вже не перший рік сіємо прямо по стерні. Сівалка з цим справляється. Тим більше, що земля на зиму відходить і зерно затягує в себе. Так що таке діло. Звісно, валки соломи залишаються. Ну що, орать буду теж тут трошки той край рівний, а той край такий, там так одміряли його, якби під діагоналі кут там є. Буду орати, почна також відміряти кроквою, попробую так, відміряти з однієї сторони, з другої сторони, ставити якісь кілки, дивитися куди як, щоб орати по діагоналі, щоб не менш забивало соломою. Ну що, варіанту немає. Я бачив, когось бачив на каналі, здається, бачив, що оцими косілками, що косять картоплиння, та ними розкидають і валки. Не знаю, в мене такого ще немає. А борони радили, щоб боріньми. У мене Радченка, я писав, важкі із лапками, не піде він. Ні. Це буде таке смикання, що ні. Це ще таке, аби простий, простий зуб звичайний, то можливо, да. Взяли діагональ трошки взяли та й так і ходимо. Тут трошки менше взяли, на горі, звісно, мало більше відступив, відійти. Ну нічого. Сьогодні так куфайкувато на дворі. Кофтину таку вдів тепленьку, вітровку таку осінню, але картуз удів не по погоді. Трохи вуха прихвачують. Та в тракторі кондиціонер так працює сильно, що ай-яй-яй. Вікно бокового немає і трошки свіженько.
Але пиль зараз набагато менше зранку, воно роса і нема такої пилі, набагато легше робити. Краще зранку встати, чим ото вдень ту пиль ковтать. Працівник працює. А я вже думав, з неї нічого не буде. Там стільки отворів понасверлював, понаварював, втулок всякого. Ні, а це чоловік подивився. У чоловіка, як чоловік це зробив. І вона працює далі. Перейшли на пшеницю, <laughs> а тут твердіше, чим на ячмені. І сіялося озимина, що там, що там. Ну нічого. Ну, як бачите, шиферу немає. Глибина невелика, але більш-менш рівномірно покажу. Ні, так сонце. О, можливо, так. Що нема такого шиферу. На цю сторону десь йдемо ще сюди зараз, де тракторець. Тут ще гірша глина, вона така більш спресованіша. Туди підемо, там м'якше йде вже далі. І навіть поперечку, де виробляв, то там вже земля прямо сипеться. А тут, ну, ось о, бур'ян стоїть навіть. Оце така тут глина. Але слава Богу. Ну що, стали збільшили кут атаки, і вона стала ще краще йти. Глибше ще стала йти. Звісно, тракторець став більш пихтіти, ну таке. Обробіток повинен бути кращий. І один бур'ян вирізала, а другий все і не взяла. Що зробиш? Воно сухарь, сухарь. Нею кидає цією бороною не сильно, ну дивлюся, нема, нема й швирне, нема, нема та й швирне. Таке. Загалом щось так.
Що на завершення покажемо так ближче борону. Вона вже є в нас у відео, там, де ми, він називається «Шорти у штани». Вона була навісною. Але ми зробили її приціпну, і так набагато легше. Менше розбиває навіску. Вона собі грає на пальцеві і тут то приціпне провертається, тобто є горизонт, вона собі ловить горизонт. І ось бачите, сверлили, робили, нарізали туди, що тільки ми не робили. Але, як каже Влад, секції повинні бути розміщені так, щоб тут з лівої сторони було плече більше на передній секції, а на задній секції більше плече було права сторона. Ну, я цього не бачив. Я робив спочатку по центрах, ось був центральний, і ось центральний тут був отвір. І це все було по центрах воно в мене. І просто поверталося, кут атаки робив. Можливо, я раніше не бачив, ну не знаю, не звертав увагу на це, не знаю. Ну тоді, коли я більше нею працював, соляра була по 30 гривень, я навіть два сліди нею робив. А потім так вона вже більше стоїть зараз, це давно ми не робили нею. Років два. Ото відео, ні, менше є проміжок часу, де відео є, ото від того часу, то останнє було відео. Там, де я робив, то там, де і переробляв, і де ми нею робили тоді. Все. Стояла вона. І от оце я позміщував. Звісно, що тут трохи якби наче самі секції, ну, не так стоять. На польській більш акуратніше. Чому? Бо там на болтах корпуса і ними передвигаються. Там трохи якось так більш воно, ну, акуратніше. Але факт не в тому, факт в тому, що воно працювало. Звісно, коли земля як асфальт, то результату великого ти не доб'єшся. Тому що маємо, то маємо. Ну що, всім я дякую за перегляди, за підписки ваші, за коментарі. Всім вам пока, миру і добра. І не забувайте ставити палець вверх. Ну, кому як, звісно. Як вам такий контент? На трьох додому. Думав, обійду оці бур'яни з краю. Осталося зайти нову загінку. Ці бур'яни не мої, вони наче не нужні, але їх так думаю, позбиваю їх. Збив. Ну що, з Богом додому.